Вітаю, шановне панство! Я зараз хочу зробити таку приспособу, щоб робити шканти в домашніх умовах. Знайшов такий шматочок кутка. Я в ньому відшкрябав його від іржі. Тут трошки понакернював дирочки. Зараз я засверлю дирочки, отвори і спробую робити шканти. Не знаю, мені самому цікаво, що в мене з того вийде. Так, спочатку спробуємо просверлити отвір на вісім міліметрів. Отвір є. Так, тепер в мене немає всіх розмірів сверл, тому що зроблю ще на десять. Хотілося б ще більшого діаметра спробувати на шістнадцять, на двадцять, але я не знайшов такого сверла у себе на хазяйстві. Є щось схоже, але не те, що мені потрібно. Так. І зробимо ще один отвір на десять міліметрів. Так, потім мені ще потрібно на дванадцять, але такого сверла немає, у мене є на тринадцять. Тож я зроблю контрольний отвір. Сверло, щоб не мішало і наточити. Так, ось отвори я посверлив. Тепер я хочу зробити переріз для того, щоб був такий невеличкий зубчик.
Ось що з того вийшло. Наші надрізи. І зараз будемо пробувати формувати шкант. Так, оце заготовка, я її спеціально не пиляв, це просто залишок. Він вісім на дев'ять міліметрів. Я знайшов таку головочку, у мене є. Вона хорошо сюди налазить. І спробую скористатися гвинтокрутом. І гляну, що з того вийде. Нічого не виходить, потрібно застругати. Або зараз я ще не так зроблю. Пропущу її сюди в більший отвір. Так. Щось виходить, але не зовсім гарно. Я так думаю, мені треба змістити цей зубчик, тобто ударити по ньому, щоб він трошки була зазубринка така. Зараз я зроблю це швиденько. Так, я зробив такі зазубринки, вам видно, як вони зміщені відносно центра. На мою думку, саме це покращить можливості. Так, я не знаю, як поставити камеру краще, ну, спробуємо так. Цю ж саму заготовку пробуємо на десять. Добавимо обертів. Іде як по маслу, але це не наш розмір. Ми бачимо, що тут не дотесано, оскільки ця не спеціально підготовлена. Це мені вже подобається. Іде легко, я фактично не нажимаю. Я буду трошки підтримувати. Ось таке у нас вийшло. Можна, звичайно, наждачкою його порівняти, але я так гадаю, що якщо ми його садимо на клей, то нам цієї шероховатості нам взагалі тільки, як би сказати, на, на допомогу. Так, ось ще є така реєчка у мене десять на десять. Я подивився, головка на дванадцять сюди хорошо підходить, але в неї чотиригранний отвір. У мене є перехідничок із шестигранника на чотиригранник.
Оп. Оп. Спробуємо. Я тут не застругую. Зараз попробуємо без застругування. Все-таки потрібно застругати для початку, щоб вона зайшла в отвір. Пробуємо. <laughs> Не витримала нагрузки. Не знаю чому, може із-за того, що це сосна, ця була, це клен. Сосна, видно, дуже слабенький матеріал. Підготую на завтра щось інше і покажу вам. А так, на даний момент це у нас такий результат. По суті, я ним задоволений. Реально вісім міліметрів. Ось таке у нас вийшло. Так, зараз спробуємо ще одну реєчку, знайшов на десять. Все-таки з сосни не виходить у мене отримати результат. Вона вся побита, пошкрябана, видно, тут краще використовувати тверді породи дерева з такою приспособою. Так що такий у нас результат. Дякую за перегляд.